Обдарований значить успішний. В Івано-Франківську стартував кастинг на конкурс «Школа має талант». Його в рамках святкування 20-річчя організував університет права імені короля Данила Галицького. Викладачі вишу переконані, в такий спосіб зможуть залучити до свого закладу найталановитіших дітей міста.
У нас є чотири номінації: це вокал, хореографія, театральний жанр, оригінальний жанр. В кожній номінації є по три категорії: учні 8-9 клас, учні 10-11 клас, а також змішані форми, тобто великі форми, ансамблі, дуети, тріо. І кожен учасник, який переможе в тій чи іншій номінації, отримує можливість безкоштовного навчання в нашому університеті. Але є одна умова: діти повинні вчитися відмінно, тому що та дитина, яка вчиться відмінно і має потяг до творчості, це є найкращий студент.
Те, що Прикарпаття багате талантами, відоме не зі слів, тож уже до участі в конкурсі подали заявки більше 80 учасників. Це учні 8-11 класів. Кожен черговий виступ – це хороша порція хвилювання. Тож ще до старту в коридорах проходять тренування. Першими здобувати лаври за свою творчу роботу йдуть дівчата. Конкурс «Школа має талант» відкривають декламацію вірша, далі співочий виступ. Критерії оцінювання традиційні, головне – професіоналізм та оригінальність подачі. Найголовніше, каже член журі Ірина Батюк, це підтримати обдарованих дітей.
Будь-який талант, він вимагає великої праці, і коли людина щось робить майстерно, чи співає, чи танцює, чи ще якісь речі, там, наприклад, декламує вірші, то, звичайно, вона це робить, вкладаючи час і працю, і саме тому хочеться підтримати обдарованих дітей, бо я, як практикуючий педагог, знаю, скільки часу вони тратять на заняття.
З десятків учасників на безкоштовне навчання в університеті короля Данила може претендувати лише 12 найкращих. Однак, якщо талантів буде більше, запевняють у виші, доведеться кількість призерів таки збільшити. Лариса Фриїшин, Андрій Гаргара, телеканал 402.